Здрастуйте, здрастуйте, мої хороші, мої солоденькі, мої солодкі булочки та крендільочки. І зараз у нас буде розпаковочка, швидка розпаковочка, шустра розпаковочка, чим нам сьогодні Будда послав. По-перше, оце такий шопер червоний у нас сьогодні. Так, сьогодні в мене помічників немає, діточки мені не допомагають, тому що з діточками ми в такої тимчасової розлуці. Так, у нас отакі бананчики, бачите, оце моя сама любима, самі любимі це мої банани, саме доля цієї компанії. От, вони мені, ну, більше за все смакують, інші я якось так, знаєте, і не визнаю. Далі, що у нас тут іде? А далі у нас іде фрукточки, фрукточки, ось отакі, тут асорті йде і полуниці, і виноград. Виноград не люблю, чесно кажу, але він там був. А я хотіла полуницю і я хотіла яблука вже порізані, щоб готові були, що ото береш да їси. Оце такі у нас, знаєте, яблучка, там ще щось, ще щось, ну не знаю, подивлюся точно. Далі у нас ідуть ананасики, а куди ж без ананасиків? Ананасики це взагалі в тропіках, це, знаєте, перша їжа. Далі, чим нам буде послати? Чаєчок ось такий взяла в пакетиках. Веганське печиво без цукру, нічого особливого, вже колись таке купляла і показувала вам. Так, а в мене звук хоч пише? Так, пише звук. Далі що у нас іде? Сочок ось такий, простий, звичайний, нічого особливого. Сік як сік. Чавити мені нема коли. Оце такий, типу, питний йогуртик. Ось взяла далі. Далі, ну куди ж без хлібчика? А хлібчик у нас сьогодні саме такий, це іранський хліб, це на кшталт нашого лаваша. Його добре, знаєте, його розогріти і добре туди загортати усе всяке. Бачите, ось такий написано Iranian Big Size. Тут три, здається, да, три лавашика ось такого хлібчика, бачите? Ну, реально big size. Так, далі. Я взяла бурячки. А бурячки це ж наше все. Це запечений йде бурячок. І бачите, він вже з сезамовою олійкою, і його дві було. От, і це, до речі, там воно йде, ага, без глютена. Ну, зараз всюди пишуть, знаєте, без глютена, щоб краще продавалися. Хумус. Це ж, якщо ви в мусульманській країні, це ж неможливо встоятися, щоб не купити хумуса. Тим більше тут, бачите, як нас завлікають, що і немає ніяких <laughs> немає ніяких оцих консервантів. І тут багато йде тахіні, і глютен-фрі, і взагалі воно веганське. Тобто це подрозуміває, що тут немає яєць. Це дуже класно. І ще ось такого, бачите, сирочка безлактозного взяла. І просто оці серветочки прості, звичайні. Так, отакі у нас сьогодні покупочки, отака у нас сьогодні шустра розпаковка. Будь ласочка, ставимо вподобаєчки, вподобаєчки тиснемо. Підписуйтесь, хто ще не підписаний на канал Шопотихівни Шустра розпаковка, бо у нас тут розпаковки постійно, щодня. Цікавенькі, свіженькі, іноді повторюється щось продукти, іноді щось новеньке додається.
І щоб до вас так хороші мої гроші приходили, як ви мені тиснете вподобаєчки. А хто тисне вподобаєчки та ще й коментує, тому знаєте, що Шопотиха бажає взагалі, ну, всього-всього найкращого. Ну, а що ще додати? Ще додати те, що як би там не було, але кожному з вас, мої солоденькі глядачі, бажаю, щоб завжди у вас було стільки грошей, багато грошей, і щоб ви їх витрачали на те, на що вам хочеться, щоб завжди ви мали можливість купляти те, що вам смакує, і те, що вам до вподоби. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відосику.
Це божественне сочетання. Ананас з полуничками дуже добре смакує. Отаке.